Вітаємо! Ви слухаєте подкаст «П'ята нота». Мене звати Олександра Чеботар.
Мене Олександр Олійник.
Наш перший випуск має назву «Живі композитори». Ця назва може ввести вас в оману, адже сьогодні ми говоритимемо не про сучасних композиторів, а про митців минулих епох.
Ми спробуємо поглянути на них не як на розділи підручників з музичної літератури, а як на простих живих людей, як ми з вами.
Отже, тут, напевно, повинен бути коментар стосовно того, як цей випуск буде влаштовано. Ми з Сашком домовлялися пошукати різні цікаві факти про композиторів та поділитися один з одним ними на записі самого подкасту. Тому я пропоную розпочати Сашкові, про кого ти нам розповісиш.
Сьогоднішній випуск я розпочну з Вольфганга Амадея Моцарта, обличчя класичної музики. І, власне кажучи, поговоримо ми сьогодні про те, якою Моцарт був людиною, а не які твори писав.
Так, тут, напевно, також ще одна ремарка повинна бути. Якщо ви вразлива, вагітна або дитина, то ми вас дуже просимо послухати вже наш другий випуск. Я сподіваюся, він буде не настільки різкий, грубий та... Ми ще не знаємо, який він вийде.
Олександра, це наш пілотний випуск, а ти вже створила глядачам такий неоднозначний настрій.
Та й класно, ми панки.
Безумовно. А поговоримо ми про туалетний гумор Моцарта.
Який жах!
Назва дійсно жахлива, але, в принципі, жарти про статеві органи, про те, що з них виходить, в принципі, загально так і називається. Тут туалетний гумор. І мені хотілося б трішки внести більше контексту, почати не з самого Моцарта, а з прикладу жартів, що тоді побутували в його оточенні.
Так, до речі, я всюди, де читала про різноманітні згадування всяких туалетних справ у Моцарта, то потрапляла на таку примітку, що це був доволі поширений гумор в той час в цьому австро-німецькому просторі.
Насправді, на це твердження можна сказати так, але все не так однозначно. Дійсно, такий гумор був поширений, але він був поширений насправді серед світської спільноти в доволі вузьких колах, і не кожен міг його собі дозволити. Могли його дозволити собі, напевно, найсміливіші, найзавзятіші, найпрогресивніші представники культурного прошарку. От, і був, наприклад, такий культурний діяч, як ми би зараз сказали, Йоганн Баптіст Гененберг. Він був капельмейстер театру Аусдервіден. Аусдервіден насамперед для Моцарта важливий тим, що саме у ньому відбулася прем'єра його однієї з найвідоміших опер, остання опера його, правильно?
Угу.
«Чарівна флейта». І, власне, останні репетиції генеральні ними керував саме Йоганн Баптіст Гененберг. Нещодавно був знайдений рукопис, в якому декілька творів його авторства, ну йому принаймні приписують, було знайдено. І це такі от канони трьохголосні, якщо я не помиляюся, так, трьохголосні, в яких зміст є доволі таки провокативний, так, і навіть переписувач, який написав цей рукопис, тобто Гененберг не писав це від своєї руки, напевне, це було записано взагалі з ходу, зі слуху, То він вказує, що ці канони бажано співати виключно в якійсь чоловічій компанії.
Провокативний.
Там таке німецьке слово було доволі таке діалектичне, але воно перекладається дослівно як на підпитку, в хорошому такому нетверезому стані. І я хотів би зачитати, напевно, один з таких от Не всі слухачі готові до цього, і я думаю, не всі платформи, де слухачі це слухають.
Я пропоную, Сашко, тобі прочитати один найбільш прийнятний, напевно, стовпчик. Я пропоную перший, бо в мене теж ось ці канони перед очима, і це жах. Я думаю, що це матеріал для нашого Патреону, який ми обов'язково зробимо.
Так, отже, давайте послухаємо текст одного з канонів, що було смішно дорослим чоловікам у 18 столітті. Дорослим, серйозним, інтелігентним австрійським чоловікам. Я більше не втримаюся. Я маю попісяти. Так, тут темно, підсвіти мені. Я промахнувся. Та ненадовго, бо інакше все би було на моїх штанях.
<laughs> Який жах!
Після зачитування тут має бути не коментар Олександра, який жах, а звук цвіркунів, знаєте, як в кінематографі роблять іноді. Але давайте трішки ближче до Моцарта повернемося. Це був такий приклад туалетного гумору, типу як він був взагалі поширений на теренах Австрії. Про Моцарта я хотів би навести дуже цікавий приклад. Їх тут насправді досить багато. Туалетний гумор часто використовувався в листуванні з батьками, абсолютно так в жарт, але тим не менш цей гумор Моцарта, він не був такий чорний, як ви щойно почули. Тобто максимум, на що він був здатен насправді, це «поцілуй мене в дупу». Я не знаю, чи це слово прийнятне на подкасті, але, ну, в принципі, на цьому туалетний гумор Моцарта і його чорнота закінчується.
Сашко, тут, напевно, мені здається, що ми вже б'ємо самі в свої ворота, тобто тут у нас почалося з того, який був провокативний гумор в Австрії, і який Моцарт все ж таки був просто <laughs> янгол.
Ви знаєте, Моцарт виявився генієм навіть у туалетному гуморі. Я зараз це дуже влучно продемонструю. У Моцарта теж є декілька таких канонів на жартівливі тексти. У мене просто язик не підіймається <laughs> назвати це жартами, але, ну, тим не менш. У нього є канон, який має таку от провокативну латинську назву, насправді псевдолатинську, Difficile lecto mihi Mars Eionico difficile. Поправ мене, Олександро, я бачу, що ти не задоволена моєю латиною.
Я не є сильна знавчиня латини, але мені <laughs> здається, що ти прочитав невірно.
Difficile, напевно, так?
От я не знаю, треба уточнити, друзі, пишіть в коментарях, <laughs> як правильно це читати.
Але, тим не менш, що тут найважливіше? Що якщо, скажімо так, австрієць почує слова цього канону, він почує не difficile, difficile, leck tu mihi Mars, ionico difficile, а він почує німецький вислів leck du mi im Arsch, точніше, що перекладається як «поцілуй мене в дупу». Ось, власне, про що я казав. Тобто ця фраза, взагалі, яка вважається Австрії і Німеччині такою сталою в розмовній мові, вона фігурує постійно. Тобто тут виходить якась, насправді, словесна ілюзія. Тобто, насправді, наче такий серйозний якийсь латинський текст для канону, а виходить, що от такий жарт закарбував Моцарт. І ще стосовно цього речення, тут зустрічається слово «йоніку», і нещодавні дослідження описують, що йоніку, якщо з каноном вимовляти це слово, тобто з запізненням і з накладанням, почується таке от табуйоване італійське слово «куйоні», що означає частину чоловічих репродуктивних органів, що відповідають за... Ну, коротше, ви зрозуміли. А зараз ми переходимо до нашого наступного персонажа, про якого нам розповість пані Олександра.
Так, я так собі подумала, що після Моцарта як можна оминути Бетховена. В принципі, Бетховен – це такий композитор, якого ми ще з музичної школи, з тих найнижчих ланок музичної освіти знаємо як доволі агресивну, імпульсивну людину. І це взагалі-то правда. Але ось я, наприклад, знайшла дослідження Андреаса Ерфурта. Посилання, всі джерела ми також дамо вам на Патреоні, тобто ви можете нас підтримати та познайомитись особисто з матеріалами, на які ми спираємось. Ерфурт, як я зрозуміла, є психіатром, і він зупиняється саме на психіатричних портретах митців, роблячи таким чином спробу реконструювати картину психіатрії, взагалі якою вона була. Тобто він там намагається дати якусь рефлексію дослідження психіатрії як науки. І, наприклад, Ерфурт пише дуже цікаво про те, що, зіставляючи біографічні описи із критеріями Американської психіатричної асоціації, є достатньо доказів того, що Бетховен відповідає критеріям тяжкого алкогольного розладу. Дід Бетховена Людовікус ван Бетховен, він служив капельмейстером у виборчому суді Бонна та керував винним бізнесом. А ось його дружина, тобто бабуся Бетховена, наприкінці свого життя була постійно госпіталізована через розлад, відповідно пов'язаний із вживанням алкоголю. І всі ми знаємо історію про те, що батько Бетховена, що він був алкоголік, і що він постійно там показував Бетховена своїм друзям, він його там також дресирував як песика, мовляв, ти будеш Моцартом.
Відомі також факти стосовно цього. Він вигадував вік Бетховена, він применшував йому років, щоб видати його за супервундеркінда, як Моцарта. Він також змушував його займатися ночами, закривав його в кімнаті. Тобто, ну, певний травматичний досвід у дитинстві у Бетховена був доволі великий.
Так, і тут ми не можемо оминути найбільшу трагедію в житті Бетховена, яка, звісно, пов'язана з його глухотою, яка доволі тривалий час розвивалася. Ерфурт в своєму дослідженні зазначає, що Бетховен з усією очевидністю був параноїком. Це пов'язано насамперед з тим, що глухі люди, вони отримують менше інформації з довкілля, з навколишнього світу, і Бетховен, навіть незважаючи на допомогу своїх розмовних книг, коли стан його погіршувався, то він ставав більш, вибачте, але нестерпним. Він був егоцентричним, неуважним, імпульсивним і міг дійсно бути, там, наприклад, надто агресивним. Йоган Райхард у 1808 році писав: «Він плекає іпохондричну фантазію, що всі тут його переслідують і зневажають. Його сварливість, можливо, справді відштовхувала багатьох добродушних, спокійних віденців. Я часто глибоко засмучувався, дивлячись на чесного, чудового чоловіка похмурим і страждаючим». Або також є згадка з 1816 року доктора Карла фон Бурсі. Він писав: «Він весь повен жовчі, невдоволений і зухвалий, сипле прокльони на адресу Австрії і особливо Відня. Він говорить швидко і дуже жваво. Він нестриманий».
Тут ми також не можемо не врахувати взагалі загальні обставини тієї епохи, чим люди харчувалися, яка тоді була вода, у що люди вдягалися, яка була гігієна. Насправді, я думаю, це розмова навіть не те, що для наступного випуску, а для іншого подкасту, проте це також треба враховувати. Тому приємно, що подібні дослідження є, і це наштовхує на подальші роздуми.
Ну, в принципі, про Бетховена можна говорити ще багато, але мені здається, що набагато цікавіше буде послухати про композиторів, напевно, не таких мейнстрімних. Ось, наприклад, Сашко нас трішечки перемістить в давніше минуле.
Зараз я розповім історію. У ніч на 16 жовтня 1590 року палацова квартира біля площі Сан-Доменіко-Маджоре в Неаполі стала місцем подвійного вбивства, настільки екстравагантно жорстокого, що люди все ще задаються питаннями цього дійства.
Сашко, що сталося тоді?
Найбільш достовірний звіт про злочин походить від делегації наполітанських чиновників, які оглянули квартиру наступного дня, власне, цей палац. На підлозі спальні знайшли тіло дона Фабріціо Карафи, герцога Андрійського, якого сучасники описували як зразок краси. Ну, на наш сучасний лад це б назвали Аполлоном.
На наш час або на час давньої Греції.
Древня Греція, як Римська імперія, вічна.
Наступний випуск буде з жінкою. <laughs>
На ліжку також лежало тіло Донни Марії Давалос, знаменитої привабливої дружини дона Карла Джезуальда, принца Веноси. Її горло було але, напевно, решту тексту ми залишимо для Патреону.
Так, насправді текст тут просто трешовий. Сашко, розкажи нам, хто це жахливе вбивство здійснив.
Як би сумно не було про це казати, проте вбивство Марії Давалос та Фабріціо Карафи, її коханця, здійснив Дон Карло Джезуальдо, принц Венози, один з найвідоміших композиторів доби пізнього Ренесансу, один з найбільших новаторів, і ще багато про нього там можна говорити. Проте, на превеликий жаль, цей композитор у вузьких музичних колах знаменитий саме через свій зловісний вчинок.
Чесно, я першою почула про це від тебе, що Джезуальдо вбив свою дружину. Я до цього не чула.
Напевно, через це твоє життя було трішечки веселіше, проте тепер світліше, так.
Світлішим.
Проте, з об'єктивного погляду, у ті часи подібний вчинок, тим паче зроблений людиною зі званням принца,
І зроблений чоловіком.
зроблений чоловіком, важливе уточнення від Олександра, був абсолютно нормальний. Тобто, коли знімалися показання, тобто цей протокол писався, який ми залишимо вам в Патреоні, через те, що це було скоєно через зраду, Джезуальдо визнали абсолютно невинним.
Мені дуже цікаво, ось якби навпаки все сталося, пані Марія Давалос прийшла б додому і застала, наприклад, пана Джезуальдо з коханкою, що було б йому? От навіть якби вона його не вбила, то, напевно, нічого.
Абсолютно нічого.
Її б закидали камінням, напевно.
На площі. І, власне кажучи, на цьому темна сторона цієї людини, темна сторона Джезуальдо не закінчується, тому що, власне кажучи, після цього вчинку, ну, якщо це можна так висловитися, Джезуальдо замучила совість, виникло безліч докорів до самого себе, і кращим рішенням це виправити було звернутися до садомазохістських та езотеричних та відьомських практик. В оригінальних неапольських хроніках згадується ситуація, що дві служниці Джезуальдо були застукані за відьомською практикою, власне, з їх хазяїном. Цим служницям був наданий детальний опис, що відбувалося. Для початку Джезуальдо, одна зі служниць, дала випити свою менструальну кров, а після цього влаштувала з ним статевий акт. І завершальним етапом цього ритуалу було зготувати хлібину Джезуальдо зі свого статевого органу.
Статевого органу Джезуальдо.
Служниці.
Давайте до наступного <laughs> композитора.
Повертаючись все ж таки до садомазохістських практик, зазначу, що після того, як Джезуальдо вбив свою дружину і коханця, його замучила совість, і цю совість він відплачував тим, що регулярно, тричі на день після цього, принаймні такі чутки ходили, його жорстоко били група людей, спеціально для цього призначених.
Ну ні, якщо його били, то ми його, звісно, пробачаємо.
<laughs> Смішно. І все ж таки, об'єктивно дивлячись на цю ситуацію, ми можемо з певністю сказати, що постать Джезуальда овіяна ще більшою кількістю міфів, ніж, наприклад, Владислав Дракула Трансильванський, той, що вампір, той, що кров висмокчує і вішає на коли там якихось неслухняних слуг, служниць. Проте пропоную <laughs> перейти до наступного композитора, тому що фіксуватися на таких темах у нас не вистачить моралі і нервів.
Так, оскільки Сашко заговорив про мораль, я не можу не оминути композитора Еріка Саті. Він насамперед нам відомий своїми гімнопедіями, гносьєнами і так далі. Але сьогодні я доторкнуся до балету «Ексцентрична красуня», який він написав у 1921 році. Справа в тому, що цей твір було створено на замовлення такої доволі авангардної танцівниці Елізабет або Еліс Тулімон, яка виступала під сценічним псевдонімом Каріатіс. Вона здобула популярність під час Першої світової війни своїми доволі відвертими інтерпретаціями сучасної музики. Її стиль ґрунтувався на танці, який був сумішшю класичної техніки, популярних танцювальних форм, пантоміми, еротики та іронічного гумору. І дуже цікава нотатка є в праці Роберта Орледжа. Він пише, що на початку 1920-х років вона, відповідно, Еліс Тулімон, вона влаштовувала оргіастичні вечірки у своєму паризькому домі. Деякі з них зазвичай гіперморальний Саті відвідував з вуаєристським захопленням. Я цю історію нещодавно комусь розповідала, і в мене спитали, що таке вуаєризм, і, напевно, я повинна це прокоментувати. Це слово походить від французького слова «voir» – бачити. Тому, ось якось так. Такий в нас був гіперморальний Ерік Саті.
Я маю уточнити, тобто Саті підглядав за всіма цими процесами.
Ну, я думаю, що він не підглядав, бо всі знали, що він є, він просто, так, він дивився з вуайеристичним захопленням.
Цікаво, він при цьому читав молитви, йому було незручно.
Або тримав свічку.
Напевно, тут вираз «я свічку тримав» набуває буквального значення.
Ну, в принципі, у мене все. Сашко, що у нас ще є?
А у мене ще не все. У мене ще наш улюблений, наш найобожнюваніший Бах. І сказати, напевно, всі ті жахи, що ви за сьогодні почули про Баха, буде доволі важко. Але доволі таким цікавим, дотепним фактом є те, що він сидів у в'язниці.
За що Бах десь там написав паралельні квінти?
Історія ця доволі коротка і доволі бюрократична, проте цікава. Історія ця пов'язана з веймарським періодом. Згадайте, як ви в музичній школі вивчали всі періоди Баха як таблицю множення.
Так, зараз я згадаю.
Веймарський, Кетенський і Лейпцизький.
Браво! Ось, і саме з веймарським періодом пов'язана ця історія, коли Бах був на службі у герцога Вільгельма Ернста. І, власне кажучи, на роботі у Баха постало питання про продовження служби. Герцог розглядав варіант нової людини, а саме найвідомішого, найпопулярнішого на той момент у Німеччині композитора Георга Філіпа Телемана. До речі, цей композитор також відомий тим, що написав найбільшу кількість творів серед усіх академічних композиторів.
Мені дуже подобається ідея композиторських рекордів, і ми її обов'язково втілимо.
Ось, тобто, повертаючись до нашого рекордсмена Телемана, Вільгельм Ернст хотів його на посаду, тому що він дійсно був культовою фігурою, легендарною на той момент. Але, звісно, Телеман відмовився, тому що він був на той момент в прекрасних умовах у Франкфурті, на довгостроковому положенні, на довгостроковому контракті. Але ж Баха це, звісно, обурило. Типу, як це так, я вам стільки служив, а ви мене хочете з наступного строку вже виганяти і заміняти на Телемана. І що Бах зробив? Бах звільнився і вже шукав там собі в Кетені нову посаду. Але ж Вільгельма Ернста це, звісно, не вдовольнило, його величне, шляхетне его це не вдовольнило. І в знак покарання Бах пробув близько 2 тижнів у в'язниці. Не сказати, що це якийсь серйозний термін, мені це нагадує серію Спанч Боба, де Патрік зі Спанч Бобом викрали кульку, їх посадили на декілька секунд. Проте, якщо сказати пересічній людині, що Бах був у в'язниці, складається доволі таке провокативне враження. Олександр, скільки ми за цей випуск вжили слово «провокативне»?
Я обов'язково порахую, і я думаю, ми це десь напишемо.
У випуску про рекорди.
У випуску про рекорди, так. Тут мені згадується кримінальне тіктокерське минуле нашого Сашка, де він записував відео про те, що Бах сидів у в'язниці, і там поруч з цим відео було відео про те, що Бах був у Полтаві. Там якось вони одне за одним ішли, і мені постійно здавалось це дуже смішним, мовляв, Бах був у в'язниці, Бах був в Полтаві.
І, відповідно, цей ланцюжок можна продовжувати до нескінченності, підставити будь-що і знайти на це відповідні докази. В принципі, на Баху у мене все.
Мені дуже сподобалася Сашкова думка про докази, адже може здатися, що ми коперсаємося у брудній білизні композиторів, і якоюсь мірою це правда, але ми це робимо обов'язково базуючись на джерелах. Я та моє музикознавське нутро не може по-іншому, тому всі посилання, як я вже казала, будуть на нашому Патреоні. Патреон наш буде за посиланням. Це був подкаст «П'ята нота». Ми дякуємо вам за увагу.
З вами були Олександр Олійник.
Та Олександра Чеботар. На все добре.